Європа дивовижна у своїй різноманітності. Багата історія, високі гори, швидкі ріки, льодовики, пляжі, ліси, замки, острови, міста. А ще чимало цікавих фактів, про які знає далеко не кожен. Пропонуємо вам дізнатися про них разом із нами. Перлина середньовічного світу Кнапховар – найстаріший кам'яний будинок у Північній Європі, і знаходиться він у Шотландії. Найбільший острів світу Гренландія теж знаходиться на території Європи. Єдина європейська країна, в якій немає комарів, це Ісландія. Найбільший замок у світі також знаходиться в Європі, це Празький град, і розміщений він у Чехії. Найбільше мостів ви знайдете у німецькому місті Гамбург, всього їх 2300. Найщільніша залізнична мережа у світі охоплює європейську країну Бельгію. А найстарший в світі маяк під назвою Вежа Геркулеса знаходиться в Іспанії. Побудований він ще в першому столітті і, що найцікавіше, досі діє. Герцогство Люксембург – найбагатша країна Європи та світу. Для Монако джерелом доходу є казино, проте грати в азартні ігри місцевим жителям заборонено. Також Монако славиться своїми довгожителями. Тут найвища тривалість життя у світі, яка складає 89,5 року. Також Монако – це одна з найбагатших країн світу. Найстарішою країною Європи є Болгарія. Її назва не змінювалася протягом 14 століть.
Всі країни Європи різноманітні і по-своєму цікаві. Незважаючи на деякі спільні риси, якими володіють деякі з них, більшість європейських держав дуже самобутні. Європа – це колиска сучасної цивілізації. Саме на території європейських держав знаходиться найбільша кількість пам'яток культури і мистецтва. А давня історія європейських народів зацікавлює не одне покоління істориків та археологів.